У кожного з нас є корінь. Він невидимий, але саме з нього ми проростаємо в цей світ. Цей корінь – наші батьки, наш рід. І якщо ми не приймаємо його, відкидаємо, ображаємось, не визнаємо, ми відрізаємо себе від джерела, від сили, від життя. Ми можемо бачити проблеми в грошах, в стосунках, у тілі, в реалізації. Можемо роками шукати причини зовні, шукати відповіді у курсах, в людях, в техніках, але не бачити головного, що біль, з якого все почалося, живе у наших стосунках із батьками. І навіть якщо батьки уже немає поруч, це не означає, що зв'язок обірвався. Навпаки, саме в такому випадку практика прийняття стає ще глибшою, ще ціннішою, бо ми продовжуємо нести цей зв'язок у серці. І саме там можемо зцілити все, що не було сказано, почуто і відпущено. Невисловлені образи на маму, сором за батька, бажання не бути схожими, або навпаки, намагання врятувати їх ціною свого життя. Усе це стає тінню, яка тягнеться за нами роками. Та а, правда в тому, що ми можемо змінити цю історію. А, не для того, щоб змусити себе пробачити, а для того, щоб прийняти. Вони дали нам життя. І цього вже достатньо, щоб повернути собі силу. Трансформація починається з глибинного «так» собі, своєму кореню, своєму шляху. Саме тому я створила практику прийняття роду і батьків, щоб ви могли перестати тягнути чужий біль і нарешті прорости у своє світло. Бо жити у свободі і любові а це не розкіш, це ваше право від народження. Підписуйтесь на мене обов'язково, у мене завжди все корисно, а за практикою пишіть в особисті.